Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ всяких речей, яких я знаходжу на металобрухті. Заварюйте чайок, кофійок. І будемо розпочинати з того, що я тут знайшов. Дивіться, ножниць знайшов всяких таких, тиски достав. Є ще тиски гарненькі, 125. Полка в них тут 120, довжиною від початку до кінця 420. Заварені, як бачите, гарно, але сходяться ідеально. Що з одної, що з другої сторони покажу. Ціна за них буде в нас 1800 гривень. І будуть вони ваші. Так, далі йдемо. Є ось такі болти, гайки. Повністю нові, є навіть запаковані болти. Ну, як бачите. Вага їх 19 кг 300 грамів, по 65 гривень. 1250 гривень буде коштувати болти. Кому зацікавили, пишемо, цікавимось. Є ще вістки 19300, долучаємо. Десь приблизно кілограм, чуть більше кілограму. Ось така соті. Звідсіля вибрав, щоб можна було якраз этот. Ціна за них буде в нас, та хай буде 80 гривень, буде ваші. Мусор убрав, звідтиля там немає такого нічого. Шайби лишилися і все. Так, ідемо далі. Є ось такі заготовки для шплінтів, щоб іменно можна було зашплінтувати десь щось якраз на сільхозтехніку. Кому цікаво, ціна за них буде у нас 200 гривень, буде всі ваші. Далі є домкрат, повністю в робочому стані. Винтовий, ось такий гарненький. Ціна за нього 600 гривень і буде ваш. Далі є вафельниця, ось така. Не перевірена, сразу кажу чому. Із-за того, що кабель відрізаний вон.
Ціна 350 гривень. Ящика знайшов армійського такого гарненького. 300 гривень буде ваш. Далі є у нас ось така струбцина. Якась чудна, така, не знаю. Мені вона чудна із-за чого? Із-за того, що, по-перше, є змога якраз її зафіксувати, є змога якраз нею користуватися як струбциною, є змога як тисками. Вона грамезна, велика. Ціна за неї буде 800 гривень і буде вона ваша. Далі є шків, ось такий, 290 його діаметр. Я вже його показував колись у відосі, тому це старенький на ось такому підшипнику. Можна для морковки, для розколювача дров використовувати. Ціна за нього буде в нас 600 гривень. Буде він ваш. Далі є труборіз, ось такий. Ціна його 400 гривень. Цей у нас буде 15 гривень. Надфіля і напильники в такій кількості 50 гривень. Цей у нас буде 45, цей у нас 40, цей у нас ключ 40. Шестигранники раз, два, три. Три штуки 30 гривень. Ключ у нас буде 15. І якісь знайшов такі цікаві, не знаю, 10 гривень. Фреза у нас буде 55, пінцет 15, щітка у нас буде 45, кувалда ось така, приблизно 4 кг, плюс-мінус, може 5. Гарненька, нею взагалі користувались дуже мало, чуть-чуть розплюснута з одної сторони є. Ціна за неї буде 350 гривень, молоток 55 гривень, 30 гривень, 45 гривень, ключ 45 гривень, 35, хрестовина буде 55, це у нас 30, ці в нас будуть за весь комплект 30, цей у нас 20, цей у нас 40, цей у нас ключ буде 45. Лезо до ДКУ або ж ще кудись, не знаю, 175 довжиною, 24 шириною і товщиною 2 мм. Є чуть більше, якраз десь 180. Або ж таке ж саме. Кому цікаво, ціна 20 гривень за штуку і будуть вони ваші. Лекальний уголок. Може, хто запропонує ціну більш-менш нормальну, таку адекватну, то продам. Є ось такі ось карабіни, повністю в робочому стані, нові. Ціни по 35 гривень. Цей Для вина ціна його 45 гривень. Так, викрутки, дивіться, тут великі. Ціна 50, ціна 45, 40, 35, 25, 25, 25. Ця у нас буде 35, ця у нас 20, 10, 15, 45. Ця у нас буде, та хай буде 50. Я не дивився, скільки вона коштує, тому називаю таку ціну. 45, ці по 10. Сверла 15 штук разом з малим оцим ось. Ціна за них 200 гривень. Будуть вони ваші. Цей у нас буде 35, цей 10, 15, 10. Ніж такий на відновлення 50, 10, 10, 10. Ключі ці всі будуть по 10 гривень. Головки разом з ключем ось такі 300 гривень, кому цікаво. Мечики 5 штук. Тут різні є якісь цікаві, знайшов в мішкові. Ціна за них буде в нас 100 гривень. Далі є ось така кількість ключів. Повністю всі рожкові. Кому там і цей також сюди. Кому зацікавило, ціна 750 гривень. Будуть вони ваші. Так, ідемо далі. Є заготовки для ножа. Дивіться, ця 20 гривень, ця 35, ця 20, 20, 25, 30, 15 хай буде, 20, це буде 45, шестигранник 310, 10, ціна його 45, цей ніж буде 30, цей ось такий гарненький 200 гривень, цей у нас буде 50, топорець 110, цей у нас 25, цей у нас топор такий на відновлення, ціна 100 гривень. Так, ножиці 45, 45, 45, 45, 45, 50, 25 і хай буде 15. Навіс буде 10 гривень. Ці в нас будуть 50 за всі. Є якась секретки такі незрозумілі для мене взагалі. Ось за всі 50 гривень і будуть вони ваші. Фреза ось така. Ціна 50 гривень. Цей у нас буде 25, цей 10, 10, 5, 10, 5. Лампочка з виключателем таким, хай буде 20 гривень. Далі є ось такі дві губки, кому цікаво, 200 гривень. Ці в нас будуть 50.
Цей у нас з пузирьком буде 35. Пастагой є 20 гривень. Цей у нас 10, цей у нас 30, цей у нас хай буде 45. Патрон у нас буде 25, ручки у нас будуть 20, цей у нас буде 35. Динамометричний ключ якийсь цікавий такий буде 60. Далі компресор на відновлення, кому там хочеться, 50 гривень він буде ваш. Так, трубка 5 гривень, 10, 5, 5. Що тут у нас? Кантор є, кому цікаво, 20 гривень. Цей 5 гривень, цей 10, цей 10, 5, 5, 5, 10, 10, 5, 5, 5, 10, 10. Цей у нас буде замок на ворота або ще кудись, кому там цікаво. Ціна за нього 80 гривень. Далі трубочка остання покажу. І тут є в неї такий секрет. <laughs> Кому там цікаво. Ціна 60 гривень, вона буде ваша. Все, вроді би, все продемонстрував, показав. Кому щось там побачили для себе щось цікаве. Пишемо, не стісняємось, будемо домовлятись, будемо з вами працювати. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк цьому відео, прокоментувати, поділитись відео з кумом, братом, сватом і повністю всім тим, кого знаєте, кому ці речі потрібні. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.